Вітаю вас на каналі нумерологічної психотрансгри Star Love. Ім'я моє Любов, ваш таролог, нумеролог і фітобіоенергокосметолог. І так, будемо сьогодні розглядати енергії місяця червня. Як завжди, які у вас запитання? Значить, іде здоров'я, відносини, гроші. По відносинах ми в другій половині неділі, мабуть, зробимо е, якби окремий роз, окрему гру на тему відносин, тому що дуже гарні енергії йдуть астрологічно. Там Венера змінює знак з, від Овна, де вона така активна, <laughs> і вона переходить в свій знак, де їй дуже гарно і дуже комфортно, в знак Тільця. Україна наша під знаком Тільця. І за того, мабуть, все-таки сьогоднішній день показав, що Венера рулить. Ми так зажгли на москалях. Ух! Так, і так. Перше, що ми будемо, ми зараз глянемо, ще на що звернути увагу, на відносини. Правильно, правильно, правильно. І так, що нам буде е, заважати? І так, що нам буде заважати в цьому місяці? п'ять і один, шість. Тут шість. І шість, тобто не стільки заважати, а куди звернути увагу, що там буде в мінусі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Тобто наша задача звернути увагу на себе і, ну, якби виходити все із любові до себе. І так, здоров'я. Здоров'я наше буде прекрасне. Багато, дивіться, в інтернеті ви можете зустріти якусь інформацію за, за того, щоб бути здоровому в майбутньому. Тобто це може бути якесь чи по продуктах харчування, чи це може бути по більше всього, що з водичкою зв'язано, тобто, можливо, як воду пити, тобто ви самі вирішите більше воду пити. Тобто наша задача довіритися, тобто не, хоча, якщо нам буде заважати, то будьте уважні, щоб, ну, взяти не ту інформацію, або якась може бути інформація не, не настільки важлива, або може навіть і неправильна. Тут дуже треба звернути увагу на себе. І так, опять же, на себе, да? Ви поняли? Інформація це п'ята, тобто це буде хтось говорити вам якусь інформацію для вас. І так, відносини. Відносини. Відносини нам уже можна уходити від якихось відносин, які нам не приносять уже якоїсь радості, не приносять нам нічого, чоловік холодний. Якщо у вас у відносинах от такі, ну, такі аспекти, можна запросто вибирати себе. п'ять і один – це шість. Вибирайте себе і Починайте жити для себе. І так, це буде нам, якби знову, це буде нам в мінусі, тобто обов'язково звернути увагу, що тут у нас мінусок. І так, гроші. Гроші. Гроші на... Ой, гроші будуть в цьому місяці звернути увагу, де наші роди трошечки штангу ловили. Причому вони не тільки по маминому роду, а й по батьковому роду. І це повторялося кілька разів. Тобто можуть, допустим, з дороги десь мати якісь гроші, але подивитися, де, де там вони чуть-чуть іменно в родах десь, десь не, щось не, не дотягували. Так, тепер наша задача на цей місяць, що нам буде допомагати. І так, два і три, п'ять. Е, якщо ви дівчинка, ви дивіться, тому що тут три – це жіночі енергії, і два, ви трошечки в чомусь, ну, типу, колеблетесь. Так, наша задача здоров'я подивитися. Здоров'я, щоб іменно буде нам допомагати, коли ми все-таки трошечки потратимось на здоров'я. Знову, ви пам'ятаєте, там ніби за водичку було, і тепер тут енергія душі, а вона ж і, бачите, вона з кубком. Тобто енергія душі, все-таки звернути увагу на водичку. Тобто, що нам буде допомагати в здоров'ї, що ми трошечки е, потратимо денюжки для того, щоб потім не переживати. Понятненько? І не дуже зам-, заморачуйтеся. Хоча там є опасність, но, ну, не зверта, не то, що там не звертати уваги, а просто здраво на це дивитися. Понятно, щоб давати... Так, тепер відносини. Відносини, знову у нас якби холодні енергії. Тобто хтось буде від вас, тобто нам буде допомагати, коли ви трошечки будете м, не так холодні, а трошечки як подивитися зі сторони, причому з далекої сторони. Коли це буде, ну, допустим, коли будуть, у вас будуть якісь мрії, а, і нам буде допомагати, коли ми їх будемо починати вже в цьому місяці вирішувати. Так, гроші, що буде нам допомагати в грошах в цьому місяці? О, інтернет, інтернет, і в цьому місяці, ребята, в цьому місяці ви все-таки зможете, ну, вам щось допоможе в житті, збір урожаю, тобто, ну, дійсно, це буде через інтернет або і за, за рубежа. Понятненько. Тобто ви, причому це у вас по судьбі, по кармі. Понятненько? Так, хорошо. Далі. На що звернути увагу в цьому місяці? два і один, три. Знову, дівчатка, якщо ви, якщо ви дівчинка, будь ласочка, подивіться на себе, і щоб не, хоча б ви, ви в собі, щоб не, не сумнівались, понятненько? То есть.
Так, і так, що в нас там перше? Гроші. Давайте. Гроші дівчатка будуть заробляти, коли вони будуть довіряти своїм чоловікам, коли вони будуть довіряти нашим воїнам. Тобто це, ну, це дійсно ми заробляємо, і ми живемо, і ми, ми существуємо, ми, ми тільки заради того, що вони там, то ми живемо тут. Так. Відносини. Відносини, що, на що звернути увагу? Звернути увагу, що в відносинах ви можете трошечки якби провисати. Тобто у вас трошечки є якась, я не можу сказати обіда, а це якісь недомовки. Ну, просто треба оговарювати їх, понятненько, оговарювати, тому що якщо ви будете просто сидіти і, і дутись, <laughs> то зверніть увагу. <laughs> Просто розмовляйте. Так, тепер здоров'я. Здоров'я буде все хорошо. Якщо ви хочете, допустим, ну, я хочу сказати, що ви можете щось собі зробити, уколи красоти, там та-та-та, то есть можете, тому що Венера і в тільці це дійсно якісь такі. Я, звичайно, у мене все натуральне раз, карбокситерапія і дермоштамп. Дермоштамп, мезококтейль, той, що ми колимо там аж внутрікожно, підкожно, то в мене він йде нуль двадцять п'ять міліметрів, іменно там, де іменно мезококтейль нужен. Тобто, якщо, приходьте, будемо дуже красиві. Так, наші, наше, як завжди, задумуємо бажання. І так, задумаємо бажання. п'ять і два, сім, наше бажання однозначно збудеться. Що треба зробити, щоб наше бажання швидше збулося? Правильно, воно нам по судьбі. Воно нам по судьбі. І знову наші воїни, світла воїни добра. Донатимо на З С У, і буде все дуже добре. Ви вже сьогодні побачили. Дякую, до зустрічі!